Всім доброго ранку. Так, прийшла я зранку на город, треба сапати часничок, цибульку. Ми думали, буде дощик, і після дощику посапаємо. Так як дощ не показує, показує спеку, то я зранку, поки відійшла земелька, дуже добре сапати, грудочки розбиваються. І я зараз бистренько її сапаю, це другий раз. Досапала я свої грядочки. Так, прийшли ми на город, вже щось садити треба. І такий <clears throat> город, що ми не знаємо, що де придумати.
Я кожен год не знаю, де що придумати.
Де що посадити, де що втулити. Ну, рішили зразу кукурудзку, щоб серед города не стирчало. Так, Наташа ямки робить, я буду накидати. Дуже пухко після фрези, прямо страгне. Далі в нас ідуть кабачки. Далі сім вже огірочки.
Угу.
А ну, покажи.
Гібрид самозапильний. Насіннячко оброблене. Бабуся через пальці пересіває, щоб ті грудочки не було. Це хоче врожаю.
Де? Де?
Ну все, дротянка. Треба заправляти сівалочку і шурувати ядом.
Ой, тікає зараза.
Угу.
Паскуда. Посадили ми вже і огірки, і бурачки. І приступили до баштану. Дині, кавуни. Земля така, я боса, земля така гаряча, так що можна садити все. Починаємо ми із кавунів. Нас торік гостили кавуном. І так у нас цей сорт зветься Радікові кавуни. <laughs> Щоб ми знали, садимо перший радочок, але я ще такого мілкого насіння не бачила.
Як було.
Яке дрібнесеньке, наче дині.
А кавуни були дуже добрі.
А кавуни такі рабі були, да? Рабі здорові. Наш чоловік в сусідньому селі садить їх. Ну, він розсадою садить. Да, наче розсадою. Ну, попробуємо, що в нас вродить. Ну, кавуни дуже смачні. А тепер будемо садити своє насіння. О, я стільки поназбирувала дині і кавунів різних. Ще в мене і дев'ятнадцятий, і двадцятий, і двадцять другий рік. Яке хочеш. Не знаєш, які садити. Ну, тут вже можна кидати чуть не по жмені, не жалко, щоб тільки зійшли. На дворі така спека. Я сховалася в холодок, за хату трошки сапаю. Посувається холодок, і я потрошки посуваюся, на сонці не можу. М, вже посунувся далі холодок. Так помаленько. От вже добре дітям, що літо. Вже накатаються.
Пустити його? Да? Ти швидше педалював?
Вона тебе зараз поволоче за собою.
Я зараз побіжу за велосипедом, бачу. Ти побіжиш, ну можеш поїхати. На колінах. Хватить уже ганяти.
Що таке? Що? Що?
Дінара з вечерею. Олешка велосипед. Будеш злазити, ловити, зараз викине. Олешка вже попереду вдома, мабуть, велосипедом. І так, ще один закінчився день. Всім на добраніч і тихої всім ночі.